У Прилуках популяцію безпритульних тварин зменшують одним із найгуманніших методів – шляхом стерилізації та кастрації. Для цього в місті працює реабілітаційний центр для безпритульних тварин. Це установа, що діє в структурі комунального підприємства «Послуга». Роботу центру фінансують із міського бюджету відповідно до міської цільової програми, розповідає директор Максим Бедик.
Реабілітаційний центр для, для безпритульних тварин працює у штатному режимі та виконує свою роботу відповідно до всіх встановлених норм. Наші фахівці здійснюють відлов безпритульних собак у місті.
Відлов тварин також здійснюють гуманним методом. Під час відлову собаку на короткий час присинають спеціальним препаратом, щоб транспортування було безболісним і безпечним як для тварини, так і для працівників.
Хочу наголосити, центр не є місцем постійного утримання. Основне наше завдання – реабілітація тварин. Після відлову собаки проходять необхідні ветеринарні процедури, стерилізацію або кастрацію, також вакцинацію, кліпсування та обов'язковий післяопераційний догляд. Тварин перетримують стільки, скільки потрібно для їхнього повного одужання. Після завершення реабілітаційного періоду усіх собак повертають на місце відлову. У реабілітаційному центрі лишаються тільки хворі та агресивні собаки.
Водночас у місті зростає кількість випадків, коли на вулиці опиняються нові безпритульні тварини. Часто це наслідок людської безвідповідальності.
Кількість безпритульних тварин збільшується через людей, які викидають собак, або відпускають їх просто на двір без нагляду. Також собак привозять із окупованих територій та просто лишають на вулицях міста. Такі тварини з часом утворюють зграї та можуть становити небезпеку. Ми вже фіксували випадки нападів на перехожих. Окремо звертаюся до тих, хто підгодовує безпритульних собак і облаштовує для них цілі місця проживання. Розумію ваше бажання допомогти, але так дії часто мають протилежний ефект. Тварини концентруються в одному місці, активно його охороняють і можуть проявляти агресію до людей. Це створює ризики для містян і для самих тварин.
У реабілітаційному центрі просять містян відповідально ставитися до домашніх тварин, не викидати їх і не залишати на призволяще. Не варто також підгодовувати безпритульних собак у великих кількостях у дворах. Це може погіршити ситуацію.